На Житомирський майдан Корольова цими днями найбільше людей приходить увечері в післяробочий час. Вони обмінюються останніми новинами і вірять, що збираються недаремно.
Маса людей приходить під вечір з роботи, все, тут збирається до трьох, двох сотень. Відбувається збір у нас тут кожен день, мобілізація о 18 годині. Ми віримо, що це не даремно починання, тому що якщо сидіти вдома і нічого не робити, нічого не буде.
Згідно з 39 статтею Конституції України, всі громадяни мають право на проведення мирних зібрань та акцій. Працівники міліції зараз цілодобово охороняють громадський порядок на місці проведення акції. При цьому дякуючи представникам політичних сил та активістам за виваженість і запевняючи, що правоохоронці не перешкоджатимуть проведенню мирних акцій громадян.
Міліція Житомирщини ніколи не буде проти проведення масових заходів. Ми підтримуємо під час проведення масових заходів належним чином охорону громадського порядку. Ми дуже поважно відносимося до всіх учасників масових заходів. На всіх інструктажах особового складу, який задіяний на охорону громадського порядку під час проведення масових заходів, особлива увага звертається на вічливе, толерантне ставлення до всіх громадян, які приймають участь. Але міліція не допустить будь-яких провокацій, буде належним чином виконувати свої функціональні обов'язки по охороні громадського порядку. В разі виявлення таких правопорушень, правопорушники будуть притягнуті до адміністративної і кримінальної відповідальності.